Упала в море жінка з пароплава. Рятуйте! Закричали зліва й справа. Знервовані, стурбовані без міри, за поручні схопились пасажири. Ох, яке ж нещастя! Ох, яке ж тут горе! Проте ніхто не кинувся у море. І раптом дід, бухгалтер, із артілі підскочив і плигнув у чорноморські хвилі. Примчався човен з хлопцями оснава, всі закричали: «Діду честь і слава!» Це він один почув тривогу, з такої висоти рвонувся на допомогу. Про це в газету треба написать, качать його, качать і величать. Відхекавсь дід і розгубився навіть. Пробачте, граждані, мене одне цікавить. Я заслужив хвалу і нагороду. Але ж яка свиня мене турнула у воду? Закоханий Кузьма. У садочку пригорнулась Галя до Кузьми. Як Ромео і Джульєта будем жити ми. А Кузьма очима блима зразу обома, ну який же я Ромео, якщо я Кузьма. Трохи згодом Галя знову продвигає план. Будем жити, як Людмила і її Руслан. А Кузьма сопе сердито, не годиться теж, ти ж Галина, не Людмила, єрунду плетеш. Ну, а як, питає Галя впертого Кузьму? А той каже, будем жити, як німий з муму. Сова копія. Тоже Глазовий написав Павло. Ось засватав дід Денис молоду Оришку. Кажуть, має хитрий дід гарну ощадкнижку. А тепер сидить, бурчить. Господи мій Боже, народилося дитя на сусіда схоже. А Оришка, ти ж пильніш, придивись, Денисе, точна ж копія твоя, без зубів і лисе.